Вітаю всіх на каналі ХОБІ У КОШИКУ. Мене звати Наталія. В цьому відео я хочу вам розказати про підсумки в'язання в іграшковому бумі. Я брала цього разу участь в іграшковому бумі, навіть не підозрюючи, що в мене він вийде провальним повністю. Зазвичай хоч щось та нав'язувалося, а це, цього разу тягнув кота за хвоста в прямому сенсі цього слова. І зараз ви зрозумієте, чому. Іграшковий бум – це що сезонний, такий у нас проєкт лайтовий. Значить, організатором цього проєкту є Оксана Недошитко, наша в'язалочка, невтомна трудівниця і прекрасна матуся, чудова жінка, і вже теща навіть. Так от, для мене цей іграшковий бум якийсь, ну, сумбурний був. По-перше, я зайнялась якось так, і відео знімала на канал, ну, як влогове випустила. Якось там в'язала, там відкладала, і, і далі зняла тег і теж виклала на канал. А от а іграшковий бум ніяк. В'язати то в'яжу, але не можу ніяк його, як сказати, в'язати в'язалося, а от викласти і зняти те, що я зробила, то ну, ніяк не, аж тепер спромоглася. Так що вибачте мене і вибач мені, Оксанка, що ну так вийшло цього разу. Е, до свого першого іграшкового буму я готувалася ретельно. Е, це було навесні, як тільки я відкрила канал. Моєму каналу вже більше буде два роки у січні місяці. Значить, я відкрила його в двадцять третьому році взимку. Взимку я відкрила, але іграшковий, перший мій іграшковий бум вже на YouTube каналі був навесні. І от тоді я зв'язала ось цього свого хомича. Кому цікаво, можете прийти, пройти, подивитися, там я з ним сфотографована. Ну, там не про, ну, як сказати, <laughs> відео, звісно, вже багато. Я навіть не знаю, скільки по кількості відео вийшло. От, скільки штук уже їх. Але був такий, було таке відео <laughs> із цим хом'яком.
Я трішки намучилася тут з животом. І, до речі, дівчата в групі мене підтримували, підказували, як там, що там зробити. А Оксана із каналу «Нитка до нитки» навіть дала свій номер телефону, <laughs> щоб я їй подзвонила. І, ну, чи, чи WhatsApp, щось таке, ну, коротше кажучи. І, і коли, виходить, я їй написала в WhatsApp, вона мені подзвонила і розповіла мені, як всі оці, так сказати, премудрості цього на, на, набивання іграшки. От. Так що тепер я знаю, що іграшку треба набивати паличкою для суші і плотненько, тако щільненько. Ось такий у мене гарний хомчик вийшов. Я думаю, що йому, може, штани зв'язати вже на, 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 на цей час, а то він без штанів в одній куртці ходить. ходить. Так, це була моя перша іграшка в іграшковому бумі. А ще в мене була така ось іграшка. Це мій крош. Його назвали Крош. Ви, мої глядачі, його назвали Крош. Я його в'язала в якомусь, вже не, не скажу в якому по, по рахунку в іграшковому бумі. От. Але я його в'язала з своєї, теж іграшка в мене була, тільки вона була з тканини. І дуже-дуже вже затаскана, тому що собачка її потягала, ще не Тайра, а ще перед тим у нас дитяча, дітей собака Ніка, пудель. Вона так само дуже любить ігри, ну, як всі собаки. І вона його просто, вона його чуть ли не пошматувала. Вона йому видерла кусочок ззаду отако вже, і я вже вирішила, думаю, ну треба, щоб та іграшка все одно якось, ну вона мені подобалася. І в мене вийшов ось такий крош, такий ждун, заяць-ждун. Він може сидіти ось так ось. От, є в нього ззаду хвостик такий, і от вушка я в'язала, ось, бачите, спереду такі, а ззаду ось тако, я собі зшивала тут. Тут трішечки напхнула чуть-чуть, ось так до голови ближче, напхнула синтепон. От, ну, воно прекрасно так стоїть, без всяких там проволочок, дротиків. Зубки я в'язала з бавовни і тут просто намалювала посередині лінію простим олівцем. Ось такий заяць, очі приклеєні. В'язала із Alize Softy, по-моєму, дві нитки. І оця пряжа, як Візель Baby Smile.
До речі, ця пряжа мені дуже подобається, тому я її взяла і на наступний проєкт свій, ось теперішній проєкт. Ну і тепер до цього проєкту, да, про який я хочу вам розказати. Давайте ще про одне розкажу і все. Значить, побачила я в Оксани на хвилі Києва канал такі підставочки під чашечки, під гаряче, да, під чашечки саме. Такі гарбузики, ось такі. Підставочка гарбузик. Ну і вирішила зв'язати. Зв'язала, зв'язала, і в мене дві штучки, ні, три штучки я зв'язала. І на, до Дня вчителя я подарувала своїм колегам. <laughs> Такі, так, ну, зробила таку, знаєте, туди цукерки, пакет, пакетик, цукерки кинула сюди і подарувала там, здається, ще пакетик чаю, я не пам'ятаю. Ну, коротше кажучи, я їх подарувала, а сама залишилася без підставочки. Але в мене була вив'язана, каюсь-каюсь, чесно вам кажу, була вив'язана ось цей кружечок. Тобто я собі за, таки задумала і захотіла, і вив'язала цю е, підставочку. Да? Але в'язала, в'язала, да й не дов'язала. І вив'язала була тільки ось цей кружечок, денце. Ну і е, тепер уже в іграшковому бумі я ще й дов'язала ось ці е, гарбузики. Не дуже вони в мене щось вийшли охайними, мабуть, треба було все ж таки зайти до Оксани і знов переглянути. Ну, полінувалася. Е, так як запам'ятала, так і вив'язала. Ну, не думаю, що хтось буде там е, з них знімати узори. <laughs> Це, це не, значить, кому цікаво, майстер-клас на ось такі, на ось таку підставочку під чашечку. Я рекомендую вам, пройдіть на, до Оксани. Моя чашечка, гарбузик теж. На, до Оксани на хвилі Києва. І там прекрасний майстер-клас, розказаний, розжований, зв'яжете. Ну і до нашої іграшки. Розкажу вам один секрет зараз свій. Чому ж я вирішила зв'язати саме цю іграшку? Це іграшка і не іграшка, так скажемо. Значить, секрет. Секрет в тому, що я не можу спати, взагалі не підложивши нічого під голову. Мені треба, крім того, що я сплю на подушці, мені треба, щоб в мене під головою була якась там ще подушечка малесенька.
Я наразі маю диванні подушечки, такі невеличкі, але вони мені не підходять, тому що ну, або високо сильно, або, ну, коротше, не підходять. І я зараз користуюся, це оце секрет. Ай, я зараз користуюся просте, просто рушником, ванним рушником. Я просто його скручую тако валіком і оце підкладаю собі під шию. Коли я вирішила брати участь в іграшковому бумі, постало питання, що я буду в'язати собі. От. І таку я почала собі там дивитися, переглядати дівчат, що дівчата в'яжуть, які іграшки, те все. І мені попалося на е, каналі Таня Клим відео про кота Сардельку. Я вам поставлю ось малюночок, ну не малюночок, а саме скрін я зробила просто екрана з е, уже, як сказати, відео йшло, йшло, а я зробила скрін екрану. От саме про цього кота я е, говорю. Кіт Сарделька, він має е, десь п'ятдесят сантиметрів довжину. Крім того, в нього є хвіст, там чотири лапи, понятне діло, да, вушка. Е, і він такий, знаєте, не маленький, такий десь, ну, такий, може, сантиметрів п'ятдесят в обхваті. І я загорілася ідеєю зв'язати з цього кота, ну, щоб мені було зручно спати. Правда, Єгор каже, ну, син, каже, так, ма, ти як зв'яжеш його, то ти ж тако поспала і ховай його, тому що Тайра любить пригати до мене на кровать, ну, а якщо там буде той кіт, то його зразу і не буде. Тобто кота треба ховати буде. Оце таке. Отже, все ж таки, я, як що я казала, кажу, що провальний процес. Тому що вив'язався в мене, і чого кота за хвоста? Тому що вив'язався в мене хвіст, ось такий, довгенький такий хвіст. І вив'язала тільки три лапки. Дві ось таких із сіренькими цими, да, лапочками. І дві ще буде з біленькими. Ну, от будуть дві, наприклад, передні там сіренькі, а задні біленькі, чи навпаки. Дивлячись, як мені зайде, куди їх пришити. В'яжу я із пряжі ось такої Baby Smile від, від компанії Візель. Мені дуже подобається ця пряжа, я вже неодноразово говорила про неї, коли раніше в'язала. І ось цього зайця, до речі, я в'язала з цієї пряжі.
Дівчата, дуже класна пряжа. Тут е, на сто грам сто двадцять метрів, так як і ну, в інших там велюрових пряжах. Але що хочу сказати, вона не, ну, вона така набитенька і вона не сиплеться, вона не, ну, тако не, не, немає такого, щоб типу, потягнули, потягнула, ось, потягнула, і вона хоба і посипалася, розумієте, або лиса стала. Мені дуже подобається ця пряжа. Це я вам просто рекомендую. Це для іграшок, тут і намальовані, бачите, іграшки. От, пряжа для іграшок. І цей. Я ось до чого веду. У мене ось залишилося із того, що я в'язала, залишилося біленького от стільки, сіренького от скільки. Упав. Так, і ось ще кусочок сіренького залишився. Це мені точно не вистачить, тому що, тому що я сьогодні замовила пряжу, але трохи халепу зробила. Чому я вирішила, що в мене номер чотири? Я навіть не знаю. Ага, тут, я знаю тепер, що я вирішила, що номер чотири. Тут написано колор нуль нуль п'ять, а лот нуль нуль чотири. І я щось подумала, що нуль нуль чотири. І я зробила замовлення на сайті Нав'яжем. Там я купую пряжу частіше за все. І замовила замість п'ятого четвертий колір. Тому я в срочному порядку зараз відео це відзнімлю і зайду знову ж таки, вони мені пишуть на WhatsApp, дівчата, і щоб вони мені <laughs> поклали той, що мені треба колор. Тому що, тому що я вже це просто замітила, ось буквально готувалася до е, зйомки. Ну, ось так. Тобто, ось так, <laughs> ось такий в мене провальний іграшковий бум вийшов. От. Ну, я сказати, не звикла я до такого, що прямо я е, щось, щось я там не встигла, все одно якісь готові роботи є, а що в мене це? Ну, я не вважаю, що це прямо сильна, <laughs> це, ну як, готова робота, готова, але не, це не робота, це таке, знаєте, безкоштовне, е, ну, тобто, те, що прилагається. А от це була б робота. Якби я ще подумала про те, що і не схватила перші нитки, які я побачила, той майстер-клас, давай в'язати. І схватила перші нитки, оце білі оці, і давай з хвоста ж почала. Бо там Тані майстер-клас з двох частин складається. В першій частині в'яжеться хвіст, лапи і вушка. А друга частина це вже буде голова і тільце.
Ну і зборка, звісно. От, тому чогось я оце тако схватила і думаю, а там вже ж, ну, хвіст, ну, зв'язала. І далі взяла оці кари, сірі оці нитки. Ой, ну візьми ж ти другого кольору. У мене ж є два мотка другого кольору сірого. І що, що я схватила цей, а він тільки один у мене був. Ну, ось так. А треба там як мінімум чотири мотка. Два білих і два оцих сірих. Ну, мусила замовляти. І тепер навіть не знаю, як там. Ну, замовила по два, два тих, два тих. От, залишиться, то ще щось там придумаю колись. Нічого страшного. Можливо, трошки менше щось, меншого щось зв'яжу, а можливо, щось взагалі-то друге придумаю. Колись я в'язала котиків, котика. Десь у мене навіть чи, чи експрес щось таке на котика є, чи що. Бо я в'язала котиків на подарунок колись цим ай, дівчатам, які народили, е, ну, моєї подруги народилася онучка. І я їй в'язала пінеточки і цього кота е, теж в'язала, того теж сіренького. Ну, тобто буде куди діть пряжу, це не проблема, хай лежить вона, їсти не просить. Ну, ось таке, все, все, що вам хотіла сьогодні розповісти. Більше, чесно, дівчат, нема що розповідати. І мені ще е, іграшковий бум завершувати і ось випускати відео. А я там трошечки ще не знімала, крім того. Е, ну, свої, свої такі, е, е, те, що по життю, да, йде. От, такі болталки. Так що чекайте. Буде ще одна болталка. От, і буде іграшко, не іграшковий бум, і буде е, вернісаж осінніх барв з е, Марусею, з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Ну, а зараз е, я вас прошу, е, якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобаєчку. Е, бажаєте написати коментар, я буду тільки рада, я відповідаю на всі коментарі. А також прошу вас перейти в інфобокс, подивитися, що нав'язали дівчата, дуже гарні іграшки. Я переходила вже, дивилася, такі просто натхненні. В'яжемо також і в групі, тобто дівчата викладають і в групу, ті, хто не мають каналу, або ті, хто просто в'яжуть собі в кущиках, вони викладають в групі. У нас є група в телеграм-каналі, тобто ось так. Я запрошую вас також доєднуйтесь до нашої компанії. Якщо вам цікаво в'язати іграшки, будь ласка, доєднуйтесь.
Ну, все, все, що я вам хотіла розказати. Вибачте, що так мало. І нав'язала мало, і нема що показати, нема що розказати, розповісти вам. Але як є. Цього разу низький бал у мене. <clears throat> Пряжа прийде, пряжу завтра вишлють, і вона прийде, ну, мабуть, післязавтра я її вже заберу. От, і тоді буду потроху дов'язувати. Уже після, мабуть, вже, як сказати, завершу проєкт вернісаж, і тоді вже візьмуся знову ж за, за кота. Так що покажу вам обов'язково, що в мене вийде. Всім гарного вечора, всім тихої нічки, до побачення. Буду вас чекати в коментарях. Все, моє сердечко, як завжди, з вами. З вами була Наталія, ХОБІ У КОШИКУ. До наступних зустрічей!